Ну що, друзі, після двох годин очікування, із них десь півтори години на Лівобережки, прийшлось передвинутися на метро Арсенальну, блін, і зараз вечірній час. І постояв на Арсенальній хвилин двадцять, прилетів мені з Сагайдачного на Повітрофлотський проспект по болту за триста сімдесят дві гривни, які летить до наших хлопців. І, друзі, це коефіцієнт, щоб ви розуміли, один і шість. Так що летимо забирати пасажира, я надіюсь, він нас дождеться, тому що з метро Арсенальний зрозуміло, що треба або а, валить туди через Гулівер по Хрещатику, так як давно вже, мабуть, не працюю, забув, що поворота гостиниця «Салют» наліво туди на Паркову нема, прийшлось вниз розвернутися. І їдемо по Парковій через Динамо, спускаємося біля мостика нашого скляного і вперед забирати пасажира. Доїду, включусь. Друзі, невелика ностальгія для дуже-дуже-дуже таксистів з бородою. Бачите, їде шкодка, мабуть, чолов'яга собі свіженько пригнав, але шашка все-таки залишиться, залишилася нуль п'ятдесят дев'ять. Пам'ятаєте такі служби? Ну що, друзі, заказ я довіз, але все-таки заказ був а, за налічку триста сімдесят дві гривни, болт глюкнув, бо я приїхав на Сагайдачного чотирнадцять і він повинен був мені відкрити карту по Вітрофлотський проспект дев'ятнадцять. Хер він мені відкрив карту по Вітрофлотський проспект, да, відкрив Сагайдачного чотирнадцять А. І, коротше, пасажирчик був трошки під градусом, два рази перепитував, куди ми їдемо, я в нього перепитував, куди ми їдемо. В ітогі ми приїхали, тариф триста тридцять п'ять, в нього налічка, він мені дає п'ятсот, а у мене тільки двісті. А говорить, та давай сто, ну, людина хотіла залишити на чаюху, але не було в мене ста гривень, було тільки двісті, телефон в нього сів, з карточки він не зміг перекидати, в ітогі я проїхав за триста гривень. Ну що, друзі, якраз прикольний коментар прилетів по прошлому відео. Ігор С. написав сто дев'ятнадцять лайків, шістсот просмотрів. Бачите, друзі, ну коли гарне відео, пускай мало дивляться, але всі роблять палець догори. Так що на кожному відео ставте лайки. А я хотів сказати, що, ну, бачите, за сьогоднішній день я зробив тільки один заказ, бо сьогодні були форс-мажорні обставини, там больничка, туди-сюди. В принципі, вже двадцять минут до одинадцятої, правда, на годиннику, бачите, у мене вже двадцять три дев'ятнадцять, але я пользователь Мерседеса, а не продвинутий усер, як там говорять, я не знаю, як поміняти часи, і навіть знаю, що на годину назад, чекаю, коли воно вернеться на круги своя. Ну, буває, приїжджаєш до людини, вона тобі поміняє, а потім знову время переведуть і воно встає на своє місце. Почекаємо ще десять хвилин, може прилетить болтяра, бачите, все красне, Єшка, як завжди, мовчить, я, в принципі, не розумію, блека нема, ну, прийдеться, мабуть, відкрити уклон, бізнес або щось брати з центра, щоб додому в холостому не їхати. Я думаю, може за гривень двісті п'ятдесят триста ми доїдемо там з центра на Позняки, ну і ці гроші, звісно, теж полетять до хлопців. Я думаю, більш-менш не постійно возить говномес уклоновський, а так виборочно, періодично. Може, вони все-таки почують нас і зроблять для людей, які хочуть робити реально в бізнесі. Я розумію, що Соната Л Ф це не бізнес, але, наприклад, Камрюхи, Єшки, дуже багато людей робить на непоганих автомобілях. Можна зробити там на Lexus, на Тесли бізнес, верніше, преміум уже сегмент якийсь реальний. Бо я бачив, що сам заказував по комфорту, і Тесла приїжджала. Ну, в принципі, це круто, але ну, наш труд теж потрібно, як говориться, поощрять. Бо таксі, таксі в економі, щас стандарті більш-менш непогано працюють. А знаєте, чому більш-менш непогано можна зараз заробити? Тому що стало набагато менше машин. Тобто парки поуїжджали, там бізнесмени серйозні, у яких були там по п'ять, по сім машин, вони попродавали за безцінь ці машини і поїхали за бугор. А ми з вами допомагаємо хлопцям. Так що, друзі, якщо буде заказ, включусь. Друзі, реально з вами поговорив і фартануло. Жилянська, зараз їду на Урловський. тридцять п'ять хвилин залишилось, тариф не побачив, хватанув, лечу за пасажиром, ну, побачимо, доїду, як все буде добре. Добре. На Урловську, так? Так. Угу.
Так, сімнадцять. Ну що, друзі, на годиннику без шістнадцяти минут одинадцять. Ми їдемо додому. Так, я надіюсь, ви пам'ятаєте, що в мене годинник на годину вперед біжить. І ми ще в нашу копілку заробили триста сімнадцять гривень і тільки що мені ще скинув п'ятдесят гривень чаю. Плюс, плюс. Гарний, адекватний пасажир в цей раз був. Правда, з Жилянська на Урдовську сімнадцять, триста сімнадцять гривень по преміум класу. Е, ну, ви розумієте, це самий-самий великий топ-тариф, я так розумію, без ніяких там коефіцієнтів. Просто обичний, друзі, заказ. триста сімнадцять гривень, полтинник на чай триста шістдесят сім. Всі ці бабки тут у нас. А в копілочки ми їдемо додому. Що можу сказати, друзі, цей тиждень, навіть півтора, який я робив, в принципі, я, по-перше, практично там весь тиждень не зміг нормально попрацювати. Десь були такі там більш-менш, ну ви бачили в прошедших відео, такі більш-менш, більш-менш такі, ну, прориви, але вони різко утихали. І по уклону говно закази ми возили, і довгий час ми стояли на, блін, позняках, ніхрена не прилітало. А як бачите, за півтори неділі ми ніхрена ні одного заказу не взяли по службі Єшка. Не знаю, не хочеться нікуди ходити, в якийсь там бос-таксі, ще кудись. Навіть не розумію, є чи в них тарифи більш-менш нормальні. Можна пробувати, але буде п'ятнадцять телефонів, двадцять чотири програми. Ну, таке, не знаю. Може, колись преміум робота, бізнес-робота, вона прийде. Зрозуміло, що треба попробувати ще запустити все-таки цей Uber Black, і може на вечірній роботі ми спокійно будемо заробляти там півтора ка за там п'ятдесят кілометрів. Друзі, якщо б була б робота, я б, в принципі, працював там постійно, там три, чотири, п'ять годин вечором, з шести часов вечора до упора, до одинадцяти нема взагалі проблеми ніяких працювати. Але ж ви розумієте, коли ти виїжджаєш, тебе вдома сім'я, діти, а ти виїжджаєш три часа, стоїш біля Рівермола, а, в очікуванні, а, що ти зловиш заказ. Ну, блін, в принципі, за три години мозгами порозкидать, залучити інвестиції або а, придумати який новий бізнес, який буде приносити дохідність, і з цього бізнесу проценти будуть капати для хлопців, віддавати, донатити. Я думаю, що тут ідея трошки більше. Але Канал у мене там давно, дуже давно називається «Реальний таксист». Благодаря каналу, моїм підписникам, вам, людям, які мене дивляться, в принципі, пишеться історія реального таксиста. В общем, з вами був Реальний таксист. Всім гарного дня, вечора або ночі. Не забувайте по ссылці, які є в описі, або за цим ку ар-кодом донатити хлопцям. Ми збираємо, ми назбираємо суму, зустрінемося з Валентином, зустрінемося з його бригадою і будемо розмовляти, що потрібно купити, що потрібно передати. Зрозуміло, що дуже погано, але ми поки не сильні такі там донатори. Як бачите, друзі, скільки закинули по прошлому відосі. Зараз всі гроші, які у нас є, ви бачите на копілках. Одна копілка, хочу нагадати, це копілка моя особиста з заказів, які я вожу, працюю. А друга копілка – це всі ваші гроші, які ви закидуєте, це ваша копілка. Плюс а, ще буде одна моя копілка, тобто я її ще не вставляв, це а, гроші, які я перекидую від а, свого бізнесу, оренди автомобілів. А, там, і, в принципі, ще одна буде копілка від спонсорів. Тобто, в мене ніколи на каналі не було реклами. Тобто, якщо хтось хоче свій продукт розрекламувати, я вам скажу чесно, це не будуть космос цифри, але ці ваші гроші мені не потрібні, вони потрібні хлопцям. Про ваш продукт знають мої підписники. Я не обіцяю, що у вас буде шквал клієнтів, але в принципі, якщо у вас є автомийка, або якийсь автосервіс, або якийсь детейлінг, або якась хімчистка, або може ви здаєте в оренду автомобілі, я про це розкажу. Одна-дві рекламки відео, ви будете спонсорами цього відео, і ці гроші будуть йти нашим хлопцям. Все, не гружу, пока, підпишись, слідущі відоси очікуй. Буду старатися побільше записувати приколів. А може, що ти хочеш, щоб я записав, про що розповів, напиши в коментарях.
Ну що, друзі, я вас всіх вітаю на моєму каналі і хочу вам сказати, що роботи в преміальному таксі нема, не було і, мабуть, не буде. Я стою зараз в черзі на мийку, в принципі, всі, хто хотів подивитися там невероятний заробіток кеш, преміум таксі, бізнес таксі, можете зразу, в принципі, просто лайк написати, коментар, що зря потратив время і йти своєю дорогою. Але у нас ціль трошечки інша, і про цю ціль зараз я вам розкажу. Да, друзі, знову я заїжджаю на щітки, зараз черга неймовірна, то слякоть, то срака, то ще якісь питання. Зараз трошки підсохло і всі в черзі на мийки, да, плюс вихідний день. Ну, я, звісно, хочу все-таки як, як, ну, щось заробити, а, і щось передати хлопцям. Зараз, а, в принципі, не почну працювати, помию автомобіль і поїду, а, поспілкуюся з Валентином, як вам і обіцяв. Тобто поспілкуємося, задамо йому питання, спитаємо, що треба хлопцям напередок, і на це будемо збирати. Друзі, хочу вам сказати, ви всі молодці, але треба, звісно, піднажати, бо, дивіться, друзі, ми назбирали тисячу двісті сімдесят шість гривень, це з учетом того, що триста гривень а, скинули ще давно. З останнього відео, друзі, ви накидали аж дев'ятсот сімдесят шість гривень. Як я обіцяв, що весь заробіток, який іде хлопцям, кому ми зараз збираємо, від моєї компанії я в копілку ложу за грудень місяць двадцять тисяч гривень. Тобто, і плюс заробіток, який був з прошлого відоса, там невеликий, тисяча двісті гривень, з чимось цифри всі будуть зверху. І те, що заробив я за ці декілька тижнів. Ну, це дуже смішні гроші, мабуть, в районі там двох-двох з половиною тисяч гривень. Коли я почав робити скріншоти по заробітку, хотів для відео, половину болт зрізав, всю пам'ять, яка в них була, і в принципі немає до двадцятого грудня, нема абсолютно ніякої історії. На що, друзі, по пам'яті і по відео я вам покажу, що я вам заробив. Зараз заїжджаємо на мийку і потім їдемо, зустрінемося з Валентином і далі будемо працювати. І далі ви побачите всю роботу, яка, ну, була скромненька, але яка є. Тому що Не дуже, повторюсь, не дуже хочеться робити в дешевому сегменті на гарному автомобілі, тому що ви потім будете самі ж казати, що нафіга ми їздимо на Сонаті, а ти на Мерседесі возиш ті ж закази. Так що цього робити не буду, будемо шукати закази преміум класу. Так що, друзі, палець вверх, коментар, погнали. Ну що, друзі, нарешті ми зустрілися з Валентином, і сьогодні, як ви запитували, ми задамо йому питання. Ну, по-перше, Валентин, привіт. По-перше, Валентин, добре, що живий, бо ти був там, де там дев'яносто п'ять відсотків ще населення не було, то есть, в принципі, в таких місцях. І ми, Валентин, поговоривши там раніше з тобою, я сказав хлопцям, своїм підписникам, в принципі, самостійно взявся робити там добрі справи. Ми вирішили допомагати тобі і твоїй бригаді. Допомога, звісно, невелика, але ж все-таки чим зможемо, допоможемо. На даний час, от я вже хлопцям казав, в прошлому відео нам там скинули хлопці небагато, там тисяча гривень. Тобто я заробив там тисячу двісті гривень з прошлого відео. Бачиш, які заробітки? Тобто, в принципі, е, яка все гірше і гірше. Потім е, в цьому відео ми ще щось дозаробимо. І за грудень е, я з оренди там взяв заробітку определенний відсоток, то есть, і вніс в нашу копілку, яку ми збираємо для ваших хлопців. На даний час у нас буде десь порядка там десь двадцять п'ять тисяч гривень на, на цей момент. Ми потім з тобою обговоримо, що з цими грошми нам робити, що ми будемо купувати, бо я, як в прошлому відео, може дивився, не дивився, я казав хлопцям, що гроші ми передавати не будемо, ми на ці гроші щось купимо. Генератор, можемо купити генератор, там є зараз там трьох кіловатний, можна придбати, можна там придбати щось там інше, можна далі ці гроші там тримати, далі збирати на автомобіль. Я зараз в кінці місяця хочу поїхати своїм автовозом в Європу, виїхати, купити автомобілі, то есть, і також цю покупку купити може щось там полезне для ваших хлопців. Бачив, ти в своїх теж відосах, постах теж тобі подарували автомобіль, да?
Так, звісно, да.
Один автомобіль нам подарували, передав благодійний фонд. Я його поставив на найбільш. Ми провели повний техогляд, поміняли всі рідини, які там мали бути змінені. От. Також хочу додати, що в мене теж є невелика сума, там десь приблизно тридцять сім-тридцять вісім тисяч от, гривень, які теж, коли ти вийдеш, я перерахую тобі, щоб ми могли взяти якийсь більш-менш автомобіль, для якого не треба буде вкладати багато грошей, да, а щоб ми могли брати і їхати. Хоча, чесно кажучи, для, на сьогоднішній день для нас автомобіль – це розхідний матеріал.
Ну, зрозуміло.
Тому що <laughs> деякі машини можуть прожити місяць, два, три, а деякі буває таке, що і кілька днів не, не проживають, бо, звісно, попадає снаряд. Да, зараз е, я знаходжуся, мій підрозділ знаходиться тут, у Києві, але ж рано чи пізно ми знову будемо повертатися. Скажу ще, що е, ти кажеш, от маленька допомога. Ні, це не маленька допомога, це велика допомога. Кожна гривня, кожні десять гривень – це е, великий вклад е, зараз для нашої країни. Для, ну, не обов'язково це, це саме для мого підрозділу, да, а взагалі для військових. Тому що, чесно кажучи, так, що коли там, то все, що касається е, яких-то розтрат на паливо, на е, резину, да, яка виходить з ладу дуже швидко. Бо там дуже багато е, осколків е, від ракет, від е, чогось саме. І таке було, що ми даже от, ми проїхали, ну, вроді би, десь кілометрів п'ять проїхали. Добре, що ми були на броньованому, на броньованій машині, і в, в колесах стояли балони. Приїхали, два колеса спущених туди, там три кулі. Також
Ну, тобто дуже багато розхідного матеріалу, да, коле, коле, колеса, резина, ремонт там всі.
дуже багато, все, все це ляга, лягає. Ну, <clears throat> хтось каже, що от там хлопці з ЗСУ отримують там сто тисяч гривень. Ну, чесно, ці кошти розходяться на форму, на топливо, тому що, наприклад, те, що отримує частина, да, якщо ми беремо за паливо, це бензин, да, то його ми отримуємо для автомобілів, таких як ЗІЛ, де використовується вісімдесяте топливо, а от, наприклад, для генератора вісімдесятка, ну, вона ж взагалі не піде, тому що він проробить там пару годин і вийде з ладу.
Да.
От. Тому от оці всі затрати, вони лягають на бійців, і ми за власні кошти все це ремонтуємо, купуємо.
Ну, ну, просто я, я кажу, що е, там е, невелика допомога, знаєш, е, коли бачиш, е, як люди...
Ну, не бери при, е, там пример з Притули, я розумію, да.
Да. Ну да, як бачиш, собирають мільйони, мільйони на, байлак, на байрактари, а в мене багато підписників, які, ну, от просиш, щоб вони там поскидували якісь кошти.
<laughs>
Ну, в принципі, вони мені е, ці гроші не потрібні, але разом, якщо ми допоможемо, я думаю, що просто багато підписників Також скидують там, я думаю, у багатьох підписників є там браття, родичі, там є там друзі, які теж воюють, і вони, мабуть, також допомагають. Тобто, але, ну, ну, але, ну, хоч щось, знаєш, з миру по нитки ми по-любому щось назбираємо.
Да, зві...
Назбираю я, може там підключаться хлопці, я зараз поїду до знайомих там в Німеччину, може в них щось попрошу, може вони там щось дадуть. Треба, ну, якби разом і, в принципі, легше, як говорить, москаля бить. Тобто це по-любому.
Так, звісно. Наприклад, я не, не так щодавно повернувся з відпустки, був у, їздив до своєї родини, яка знаходиться в Ірландії, і я скажу чесно, до мене підійшли люди, які живуть в одному готелі з моєю дружиною, і вони підійшли, дали гроші, кажуть, будь ласка, ми не хочемо там кудись, ми знаємо, що от, так як спілкуються з дружиною зна, і знали, де я знаходжуся, да, ми хочемо от для вашого фонду, ми дивимося ваше відео, тому, будь ласка, оці от гроші передайте.
Друзі, якщо ви не бачили, а мабуть, ви точно не знаєте історію Валентина, коли це все почалось, в нього теж було іменно таке грусть, печаль, він попав іменно в самий розгар, він просидів, це, це виходить, два, два тижні, два тижні в окупації, це коли під Бучею, да.
Два тижні. Два тижні в окупації, так. Під Бучею.
Тобто, в принципі, було, ну, не дуже солодко. В общем, друзі, я надіюсь, що ми зараз трошечки більше зберемо кошти. Хто може, ссылочки будуть на, на донати, ну, там і номер карточки е, будуть внизу за посиланням, там вже буде ку ар-код, кому як краще, так е, і скидуйте. Хто знає Валентина, можете напряму з ним зв'язатися. В принципі, я думаю, знову я не думаю, а знаю, що ми цих там, не хочу материтися, але других слов немає. Просто, ну, вишвернемо з нашої країни і повірте, ми будемо в десятки разів сильніше, все буде набагато краще. Ну що, друзі, я поїхав фігачить, Валентин поїхав займатися справами, які боронять нашу країну. Ну, в принципі, дякую за невеличку увагу, а ми з вами зараз зустрінемося. Валентин, дякую тобі.
Дякую тобі.
Все. Тоді пока.
На все добре.